Dana Yarova з нами вже є на зв'язку. Вітаємо і дякуємо, що долучилися.
Да, доброго вечора, Україна, добрий вечір, студія. Якраз зараз запускаємо харчування на наступні 3 місяці.
Пані Дано, можна отримати від вас перше роз'яснення, дійсно, як сам відбувається процес закупівель, точніше саме моніторинг закупівель від Міністерства оборони України.
На сьогоднішній день?
Так, будь ласка, так, станом на сьогодні і, можливо, навіть донедавна.
На сьогоднішній день моніторинг відбувається по цінам, які, ну, аналогічні ціни, які були проторговані на Прозоро. І з травня місяця ми вийшли на закупівлі харчування і вивели їх саме з закупівлі харчування на Прозоро. Почався, скажімо так, наше повернення почалось на площадку Прозоро. До цього були прямі договори, саме ті договори, які скрізь в гучних скандалах, скажімо так, знайшли своє відображення, і це якраз те, про що говорили скрізь, що з моменту повномасштабного вторгнення всі договори були прямі. Це такий був, знаєте, елітарний клуб по інтересам, куди заходили тільки ті компанії, які звали, і вони приносили якісь ціни, бо прямий договор – це, ну, приходить компанія, дає свою комерційну пропозицію, і на цьому все. На друге півріччя ми добились непоганих результатів, коли вивели торги по харчуванню на Прозоро, і ми отримали десь в середньому 30% знижки за попередній період. Тобто це зекономлені кошти платників податків України і не тільки України.
Зараз, коли вже є результати аудиту і певне рішення, яке опублікувала Рахункова палата, чи це так само якось вплине і ще більше зміни цю систему закупівлі саме харчування?
Ну, дивіться, сьогодні анонсовано за міністром оборони, новим за міністра оборони, вже анонсовано, що Міністерство оборони закупляє харчування тільки на 3 місяці. Далі харчування буде закупляти агенція з тилового забезпечення. Прокоментувати це добре це чи погано, ну, поки я, напевно, утримаюсь від коментарів. Будемо дивитися. Зараз ми запустили на 3 місяці. Єдине, що можу сказати, що, як на мій погляд, і я це доносила керівництву, що торгувати харчування на 3 місяці дещо, ну, не так вигідно, як торгувати його на більш довгий період, тому що маржинальність у всіх бізнесах рахується протягом року, а не рахується там за 3 місяці чи за там 1 місяць, чи за 2 місяці. Тому подивимося, що буде на найближчих торгах на Прозоро. Запрошую всіх постачальників, заходьте на площадку. Сьогодні ми вивішуємо оголошення на Прозоро харчування армії на 3 місяці.
Що можете в цілому сказати зараз про пропозиції від постачальників, наскільки обширним цей перелік постачальників, які можуть щось запропонувати?
Дивіться, ми ж нікого не бачимо і нікого не чуємо. Документи подаються через площадку Прозоро. Ми не заходимо в спілкування з постачальником. Всі бажаючі, ще раз, сьогодні на Прозоро з'являться документи. Ми зараз знаходимося ще в департаменті державних закупівель, і сьогодні вже з'явиться оголошення про проведення торгів. Подавайте правильні документи, заповнюйте. Єдине, що можу сказати, що ми трошки розширили точку входу, ми зробили більшу кількість лотів і зробили їх не такими дороговартісними, в сподіванні на те, що з'являться нові оператори ринку, які зайдуть і візьмуть ці лоти.
Зараз чи змінилися самі продукти, які буде закупати Міністерство оборони? Зокрема, в аудиті вказано, що з 409 найменувань продуктів каталогу майже 75 не мають практичного застосування як для приготування їжі у стаціонарних їдальнях, так і в польових умовах, але впливають на ціноутворення та остаточну вартість комплекту. Чи буде зараз переглянути сам взагалі перелік тих продуктів, які закупляються?
Ви знаєте, я зараз скажу, напевно, вам не сподобається, але таку крамольну річ, що закупляти щось ми можемо тільки в рамках діючого законодавства. Є норми калорійності, є норми споживання бійця на передовій. Коли він в тилу, це одна норма калорійності, коли він на лікарняному ліжку, це інша норма калорійності. Коли він пішов на бойові задачі, це ще одна норма калорійності. І ми можемо говорити тільки про одне, про те, що змінювати ці норми може і можна, але на це треба час. І на це треба зусилля проаналізувати, подивитися, які продукти харчування використовуються, які не використовуються, і змінювати в законодавчому порядку. Ми діємо в рамках того законодавства, яке є на сьогодні. На сьогодні не змінили каталог, як було 409 позицій, так і вони лишилися 409 позиціями. І що буде далі, я не можу сказати, тому що я на сьогоднішній день сама не розумію, в якому ще ми, скажімо так, світі існуємо при новому керівництві Міністерства оборони.
Тобто зараз самої комунікації, умовно кажучи, пояснення, чи будуть діяти старі стандарти, умовно кажучи, чи буде воно переглянуто, немає.
На ці 3 місяці комунікація є, це перше. На ці 3 місяці ми йдемо в рамках того законодавства, яке існує, а це 409 позицій, ніхто каталог не переглядав. Що буде на наступні, там, не знаю, 9 місяців, як там буде, не знаю, я не можу нічого сказати. Є, скажімо так, намагання скоротити каталог, але це треба виносити на Кабмін, це має бути постанова Кабміну. Ми всі розуміємо, що це не так все просто в, скажімо так, забюрократизованій системі. І що хотілося б додати, знаєте, є натівські стандарти, згідно яких, скажімо так, якість, ціна і строки поставки, вони, ну, це три критерії, да, по яким оцінюються закупівлі. Так от під час війни на перше місце виходять строки поставки. Тобто саме головне під час війни це не, скажімо так, знаєте, як під час операції не зробити пацієнту гірше, так і під час війни не зірвати постачання, це основне. Тому тут треба діяти при всіх там, скажімо так, благих наміреннях, да, треба діяти дуже акуратно і щоб реформування не задало шкоди поточним договорам і поточному забезпеченню армії. Самі розумієте, війна.